Е, Доброго вечора, товариство. Радий всіх бачити. Так, весна прийшла. Дуже основна новина, що ми не замерзли і не вдалося. Мені цікаво, що навіть якщо подивитися, що вони там говорять, то вперше за них не зіграв генерал Мороз. Це їхній генерал Мороз. Цікаво, що з ним буде. Чи його понизять в званні, буде прапорщик Мороз? Чи буде генерал Слякоть? Чи він буде українським агентом? Незрозуміло. Скоро з'являться новини про те, що ми весною замерзнемо від весняних заморозків, як часник. Влітку, напевно, згоримо від сонця, як корпоративи Іво Бобула для феміністичних організацій. Не виключно, що ми потонемо у джазі на літніх терасах в Криму, святкуючи перемогу. Хто зна, глянемо. Так, весна прийшла, ще показала, хто де насрав. Бачили, що Ашан зашкварився. І АТБ такий yes. Ашан зашкварився, хто не в курсі, виявилось, що вони рік тому постачали російську армію. Ну, тут можна зрозуміти, таку кількість пляшок має тільки Ашан. Але, ну, блін, я розумію, що це російський офіс, український офіс, він міг бути не в курсі, але, ну, знаєте, осадок лишився. Всі оці факапи, черствий пампух, порізався багетом, продавщиня була не дуже привітна, це все вилізло. Я згадав ситуацію крамольну, коли мені теж не сподобалося дещо в Ашані. Я прийшов купляти червону рибу, не собі, на подарунок. Я приходжу, а відділ з червоною рибою обгороджений. Я питаюся в охоронця, що таке? Він каже, ну, щоб не вкрали. Щоб ви розуміли, як вона була обгороджена, такі були золотисті стовпці і така червоно-оксамитова. Таке враження, що форель і лосось по червоній доріжці заходили. Я думав, що я підійду, я скажу, мені треба два стейка, і охоронець скаже, покажи гроші. Ти не виглядаєш на того, хто має. Знаєте, це, це виглядало ніби храм, до якого мали приклонятися люди рибі. Тут, прямо, тут за пару метрів е, жіночки рилися в замороженій філешці, а тут е, обгороджений лосось. Я думаю, якщо ви так бережете рибу, то покличте аквамена.
Можливо, люди не справляться. А тепер в мені тепер живе думка, що вони там ці продукти берегли, бо збирали сухпайки для русні. Тепер така думка. Блін, майже е, вже пройшло більше року повномасштабного вторгнення. І мені, бо до багато чого ми звикли, і це сумно насправді. Сирени, ракетні обстріли. Єдине, до чого я не звикну, до думки. Точніше так, я дуже боюся ядерного вибуху, дуже боюсь, але не так вибуху, як е, м, опинитися не дома. Шарите, я виживу і застрягну з якимись незрозумілими людьми. У мене сядуть навушники, і я буду слухати їхні розмови. Про те, як, як сіяти моркву, про те, як ми продаємо енергію в Європу, оце все будемо слухати. А десь вдома в комфортних умовах з котом буде Іра. За вікном політуватиме ядерний пил, а я буду з дурними людьми якимись сидіти. Вже навіть світло перестали вимикати. Давайте поаплодуємо енергетикам. Світло перестали вимикати, я чесно навіть трошки розчарований. Тому що я вдома зібрав стільки девайсів. Так, в мене є інвертор для перетворення напруги з акумулятора. В мене є блуетті. В мене є парочку класних дорогих павербенків. В мене є лампи, які заряджаються, а потім світять. В мене є гірлянда на батарейках. В мене є коцик з підігрівом для кота. В мене є сорокалітровий бак з технічною водою. В мене є консерви, крупи, сублімована їжа. Я можу пережити зомбі-апокаліпсис. Або дуже багато концертів Іво Бобула. І це все я зрозумів, ці всі речі в мене є, тому що я живу не сам, я живу з дівчиною, Ірою. І якщо би я сам зимував цю зиму, то вона би прийшла під слоганом «Скільки там тої зими?». Я думаю, в мене би було просто, я би був в ковдрі весь час, з налобним ліхтариком, я би ходив по хаті, все, мені би більше нічого не було треба. Я зрозумів, що цей, типу, рівень комфорту, оцей всій приходить, ну, типу, тому що, ну, хочеться, щоб дівчина теж жила в комфорті. І це, це ти розумієш, що твоє життя змінюється, коли твоя ванна перетворюється, знаєте, на, на симпозіум всього, що можна поставити у ванні. Зараз я, я зрозумів, що куди я звернув, коли в мене вдома з'явилися там гелі для душу, скраби, лосьйони, всякі штучки від кашлатання, кондиціонер, я думав, щоб мене не продуло. Це кардинально відрізняється від того, який набор в мене був, коли я жив зі своїм другом. Зараз я вам розповім. Мій друг якось повертався з Work and Travel, зайшов трошки закупитися, і єдине, що він привіз зі Штатів, це п'ятнадцятилітрову банку шампуню.
Я не здивуюся, якщо він її відправив танкером. От він прийшов з такою великою банкою, і в перший же тиждень цей шампунь став гелем для душу. Отак. Потім в нас закінчився плин на кухні, і ми почали мити ним посуд. В когось повимазувалися кроси. Я дуже боявся, щоб нам вдома не закінчився запівон, бо я думаю, ми б його розбавили. Значить, ми йшли на новосілля до наших кінтів, ми думаємо, що подарувати? Давайте відлиємо їм цього засобу. Ми пару років користувалися, він не закінчувався. Шарите? Він здається, що він там розмножувався. Я розказав Ірі про цей шампунь, вона каже, слухай, а що це був за шампунь? Для якого волосся? Для ламкого, жирного? Я кажу, для того, що на голові. Такий шампунь. Така характеристика. Але всі ці удобства, всі ці круті речі свідчать про те, що у вас серйозні стосунки. Це дуже важливо, тому що якщо дівчина не бачить серйозних стосунків, то вона просто сидить в куртці в коридорі. Вона каже, збирайся, я чекаю. Ніби ця лінія, вона далі не заходить. Давай! І нервується. Як я зрозумів, що наші стосунки стали серйозними, в нас вдома з'явилася масляничка. Шарите, що таке масляничка? Це не тітка масла. Масляничка – це коробка для масла. Просто коли ти живеш сам або зі своїм другом, то в тебе масло не в масляничці. Масло або в кульку, або в тарілці, або в плісняві. Іноді може бути в всіх трьох станах. А в нас тепер масло в масляничці, як окупанти в пакетах. Я мушу зізнатися, ідея купити масляничку була моєю. Тому що я зрозумів, що йде до серйозності, хотів зробити цей крок, показати, що, що я потужний гравець. Моя дівчина налякалася і купила лимонницю. Шарите, що таке лимонниця? Це такий резервуар для лимона. Але тут з'явився нюанс, тепер нам потрібно завжди довго вибирати лимон спеціальний, аби він поміщався.
Бо не кожен лимон. Тепер ми просто витрачаємо більше часу в супермаркетах. І як це відбувається? Іра мацає лимони. Ми чекаємо. Просто яке б я масло не купив, воно лягає в масляничку. Кандидат технічних наук. Всім гарного вечора. Па-па.